Вона вправно поєднує одинокі серця та чи зможе розібратися зі своїми почуттями. Молодий вікінг проти суспільних правил та веселі пригоди дівчинки і космічного прибульця. Програма «Кінозала» розповість про стрічки, що можна переглянути на найбільшому у місті екрані кінотеатру імені Шевченка із 12 до 18 червня включно. Вітаю! Люсі – молода й амбітна шлюбна менеджерка з Нью-Йорка. У бурхливому ритмі життя мегаполісу, де впродовж дня на рішення чекає безліч проблем, вона допомагає тим, кому важко або ж ніколи знайти свою другу половинку. Попри юний вік, дівчина тонко відчуває потреби як жінок, так і чоловіків. Люсі організовує зустрічі між тими, хто ще не знайомий, однак будує на майбутнє схожі плани. Можливо, запорука успіху у тому, що сама дівчина ще та холостячка.
Гей, ви холостяк? Я підбираю пари. Набирайте, якщо в пошуках дівчини. Він має вписуватися в усі мої критерії.
Жодних зайвих кілограмів.
Терпіти не можу котофанів.
Я вже хочу родину. Я обіцяю тобі шлюб із коханням твого життя.
Скільки на твоєму рахунку шлюбів, Люсі?
9. Якщо дівчина шукає високого, симпатичного із зарплатою понад 500 000, я знаходжу.
То ти підбираєш пари. Випити хочеш?
Так, коло і пиво.
Привіт.
Привіт, Джоне.
Та от непохитність дівчини опиняється під загрозою. До неї починає залицятися казково багатий та вишуканий чоловік. І тут ж про себе нагадує колишній хлопець. Ці двоє – суцільна протилежність один одному, але випробовують почуття Люсі так, ніби вони спеціально поєднали зусилля. Комедійна мелодрама «Матеріалісти» є другою роботою сценаристки та режисерки Селін Сон. До речі, її дебютну роботу «Минулі життя» було двічі номіновано на премію «Оскар». Головні ролі у фільмі «Матеріалісти» зіграли Дакота Джонсон, Кріс Еванс та Педро Паскаль.
Я уявляю твоє обличчя, коли на ньому будуть зморшки, а ще дітей, схожих на тебе. Тож як нам бути?
Про що думаєш?
Здається, я більше не справляюся з роботою. Ми обіцяємо їм любов, але пазл не складається.
І нащо люди одружуються?
Бо вони самотні.
А ще вірять у краще.
Мені скоро 48, і, гадаю, мені потрібна доросла жінка.
У мене є приваблива клієнтка, їй 31.
Ні, все, що за 30, вже занадто доросле.
Триває у кінотеатрі імені Шевченка показ кінофільму «Як приборкати дракона» і у 2D, і у 3D форматах. Сюжет розгортається на острові Туб. Вікінги та дракони століттями закляті вороги. Юний вікінг Гикавка всупереч багатовіковим традиціям наважується подружитися з Беззубиком, грізним драконом породи Нічна Фурія. І ось цей несподіваний союз відкрив справжню природу драконів, ставлячи під сумнів суспільні традиції вікінгів.
Усі ми нащадки найкращих борців із драконами з усіх земель, де побували вікінги. Ці звірюки загрожують нашим землям. Час настав, Гикавко.
Я маю вбити тебе. І зроблю це, бо я вікінг. Чуєш? Я вікінг! Усе гаразд. Я не скривджу.
Фентезійні пригоди «Як приборкати дракона» є ремейком одноіменного анімаційного фільму студії DreamWorks Animation, який вийшов на екрани у 2010 році. До речі, це вперше у історії студія екранізувала фільм, який є ремейком мультфільму. Наразі у розробці перебуває другий фільм оригінальної анімаційної трилогії «Як приборкати дракона 2». Його реліз планується на червень 2027 року.
Ну що, друже, готовий? Уперед! Усмажить зараз!
Жахливий жах!
Оце от мале.
Юних глядачів кінотеатр імені Шевченка запрошує на перегляд мультфільму «Ліло та Стіч». Це ремейк відомого мультфільму студії Дісней, що оповідає про дружбу шестирічної гавайської дівчинки Ліло та космічного прибульця на ім'я Стіч. І хоч Стіч насправді це не милий песик, як думає Ліло, а небезпечний космічний мутант, щира дитяча любов здатна творити дива.
Ми не залишимо в себе цю істоту.
Охана — це сім'я, а сім'я — це коли нікого не кидають.
Ні. І нікого не забувають.
Стіч поганий.
Сім'я не обов'язково ідеальна. Це не значить, що вона погана.
Сім'я.
Дуже схоже. По-моєму, це пити не можна.
Переважно всі події фільму відбуваються в реальних локаціях Гавайських островів, а більшість головних героїв – це люди. А от Стіч повністю комп'ютерний персонаж. Лялькар Сет Гейс керував макетом Стіча на знімальному майданчику, і це допомагало акторам взаємодіяти з персонажем. А от озвучив Стіча творець оригінального мультфільму Кріс Сандерс. До слова, його голосом Стіч говорить і у мультику, улюбленому мільйонами дітлахів.
Це агент Кобра Бублик. Треба впіймати синього цуцика.
Такою програма «Кінозала» була сьогодні. Нагадаємо, що ці стрічки ви маєте нагоду переглянути з 12 до 18 червня включно у кінотеатрі імені Шевченка. Обов'язково завітайте на сеанси, найбільший у місті екран, якісний звук, а також бюджетна вартість квитка вас точно приємно здивують. Тож залучайтеся компанією рідних та друзів та вирушайте до кінотеатру. Бажаємо вам гарного настрою та приємного кіноперегляду!